На провулку Спускному вже понад десять років немає жодного ліхтаря. Людям набридло вночі ходити навпомацьки, тому вони звернулися до народного контролю. Жителі провулка ось так зустрітися та погомоніти ввечері не можуть. Кажуть, у них як стемніє, хоч око виколи, ходити неможливо.
І хто ходить, як молоді, може, в них і є оці е, мобільні телефони, то вони присвічують. А ну, ми вже в такому віці.
Школярикам дуже тяжко ходити, це близько двадцяти дітей, тому що прохідний, і дорослим, і пожилим людям, які тут у нас є, і трапляються навіть такі випадки, що переходячи по такій поганій дорозі, травми.
Люди просять хоча б частково освітити провулок.
Собак повно. Діти йдуть із школи, пройти не можна, темінь на дворі. Там на Юрія Смірнова нам треба всього три фонаря. Тут нам треба, ну, хоча б вісім, десять, лінія нова проведена.
Комунальники кажуть, зробити так, як хочуть люди, не можуть.
Ми не можемо ставити е, ліхтарі через один. Це, ну, такий кустарний метод. А щоб воно було, ну, якось, ну, по-хазяйськи, е, то це треба ставити на кожній опорі. Е, ще там є е, велика проблема з самими щитовими.
На відновлення мереж зовнішнього освітлення цього провулку необхідно більше двохсот тисяч гривень. Наразі таких коштів в комунальному управлінні немає. Чиновник радить людям звернутися до депутата.
Мешканці звертаються до е, депутата, депутат е, вносить пропозиції, пише, ну, теж депутатське звернення. Ми надаємо на комісії. Комісія не, не головне управління вирішує, що в цьому році ми хочемо тут, там, там. Це вирішують, е, комісія вирішує.
Депутатське звернення написав керівник Кіровоградського громадського руху «Народний контроль» Сергій Михальонок. Відповідь по ньому має надійти за місяць. Далі ми вимагатимемо, аби на комісії дали світло проблемному провулку Спускному. І там все ж з'явилися ліхтарі. Яна Вічірко, Дмитро Васильєв, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.